Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Сьогодні вночі прийшов Mortal Kombat UFC 291. Нас очікував просто дикий main card. Давайте дивитися, які фаталіті нас там очікували. Відкривали main card Кевін Холланд та Майкл К'єса. К'єса повертався після простою, він не бився практично 2 роки. Зараз з'ясуємо, чи зміг він перезавантажитися. Брюс Баффер говорить, що ми у прямому ефірі, і бій починається. І починається він активно. Холланд відразу починає нагадувати К'єсі, де його не було 2 роки, просто прижимає до сітки і починає вставляти аперкоти та джеби К'єсі в корпус. Валить на землю і продовжує кормити подачами з обох рук. К'єса встає і інколи відповідає, але виглядав він як риба, яку викинуло на берег. Дуже нервово, дуже багато зайвих рухів. Таке відчуття було, що у хлопа не 20 професійних боїв, а ніби дебют. Ну а Холланд тихенько вицілював, і таке відчуття, що вже все зрозумів. Були спроби зі сторони К'єси перевести на землю, але спокійно відзахищався Холланд і вже сам намалював коліно в голову К'єсі, потім додав ще одне і накинув удушку. Ну і все, хлопці, здача у першому раунді у виконанні К'єси. На спокійному вайбі Холланд забирає бій. Скажу, що К'єса виглядав реально як чувак, який перший раз прийшов в зал. Взагалі незрозумілі рухи на протязі всього бою. В наступному бою нас чекав в минулому UFC-шний Джон Вік, Баба Яга Тоні Фергюсон, який в останніх боях показував просто жахливі виступи, ну і зустрічати він мав Бобі Гріна. Давайте розбиратися, чи зміг перезавантажитися Тоні. Починається бій, і Тоні у своєму стилі зі змінами стійки з правої на ліву і навпаки починає пресинг і відразу з'їдає правий прямий. Ну а Бобі спокійний, руки тримає внизу, все контролює. Ну і спроба перевести від Тоні. Я, до речі, здивувався, коли це побачив. Думаю, окей, Тоні походу щось змінив. Напевно, окрім того, аби з'їдати практично всі удари, як в минулих боях, почав потрохи й боротися, намагатися перевести, але як же ж я помилявся в той момент. Але поки що дивимося, він добре ловить Гріна на контратаці і вставляє в голову, але Грін на максимальному чілі з опущеними руками продовжує ухилятися від натиску Тоні. І вже починають з'являтися тривожні дзвіночки у вигляді таких плюх в голову Тоні, але поки що нічого критичного, навіть навпаки. Тоні гарно малює прямий в голову і відправляє на землю Бобі, але той встає і навіть відразу відповідає. Там ще був палець в око, Тоні взяв тайм-аут і відновився, і бій продовжився. Ну а Грін надалі ловив Тоні на контратаках. 100% раунд забирає Бобі. Починається другий, і тут я взагалі випав. Ось такі незрозумілі спроби переводу від Тоні. Він практично сам ляг на землю. Ну а Грін не думав, просто прийняв таке запрошення і розбивав голову Фергюсона ліктями. Практично весь раунд він пролежав і з'їдав подачі ліктями. Ну і під кінець раунду Грін сам дав йому встати і далі методично розстрілював Тоні. Знову раунд в копілці у Гріна. Починається третій, і все як по методичці. Тоні знову починає з'їдати всі удари. Повністю з опущеними руками стоїть Грін, абсолютно читає все, що робить Тоні. У мене було таке відчуття, що я дивлюся не бій, а похорони. Реально цей вайб іспанського сорому передавався від коментаторів. Якщо порівнювати, як вони коментували минулі бої і цей, це була гробова тишина.
Відчувалося, що їм реально шкода Тоні. Те, що я бачив в цьому бою, це маленька тінь того Тоні, якого боявся весь дивізіон. В принципі, робив він те, що і в свої кращі часи, але в 10 разів гірше. Відчувалося це так, ніби герою гри обнулили таланти і прокачали взагалі не те, що потрібно. Ну і після свого фірмового перекруту вперед, Тоні віддає позицію зверху, чим Грін успішно користується і закриває удушку. Тоні, як по традиції, звичайно, не здався і вирішив заснути. Перемога Гріна в третьому раунді удушкою. Не знаю, хлопці, мені здається, Тоні потрібно завершувати. Тут картина один в один, як в попередніх боях. Швидкості вже абсолютно нема, варіанти з'їдати удари головою і сподіватися на чудо такі собі. Бажаю йому удачі в подальшому, він легенда і реально мені боляче дивитися на такий виступ у його виконанні. Ну а ми йдемо далі. Дерек Льюіс, який йде після трьох поразок, буде повертатися проти бразильця Маркуса Деліми. Бразилець до цього йшов на серії з двох перемог. Давайте дивитися, що там сталося. Починається бій, і це просто жесть. Льюіс просто в стилі Масвідаля робить коліном фотографію підборіддя Ліми і відправляє тіло на землю, і починає відправку гармат в голову бразильця. Рефері зупиняє, і Льюіс просто знищує Ліму буквально за 30 секунд. Ну і короночка від Дерека та реклама трусів Венум. Я вже собі замовив пару. Co-main event Перейра проти Блаховича. Перейра піднявся після поразки Саньку, а Блахович уже як по традиції зустрічає хлопців із середньої ваги. Ну і я нагадаю, що Блахович говорив, що він хоче протестувати свою польську силу у стійці з Перейрою, а якщо щось піде не так, тоді вже типа буде підключати боротьбу. Давайте дивитися. Починається бій, і легендарна польська сила перетворюється у легендарний польський портфель. Блахович перевзувається в повітрі і починає спроби переводу. Але Перейра накидує гілітину, і я вже думав, що зараз світло у Блаховича вимкнуть, але він зміг вибратися і перевести Перейру, ну а далі накрив одіялом і намагався відправити його поспати. Закрив удушку, але чудом Перейра зміг відзахищатися. Ну і така картина була до кінця раунду. Цілком точно цей раунд забирає Блахович. Починається другий, і Перейра починає кіками розбивати ногу Блаховичу. Алекс джебами контролює дистанцію. Ну а Блахович, до речі, виглядає досить підсівшим, рот уже широко хапає повітря. Але ще відповідає кіками, іноді вибухає комбінацією з двійки руками, а згодом і навіть переводить на землю. Перейра зміг піднятися і почав пристрілку ногами, ну а Блахович уже конкретно так дихає, і Перейра методично робить відбивну з його ноги. Подачі в голову також залітають на ура. Ну і буквально трохи Алексу не вистачає, аби закінчити бій у другому раунді. Дихалка Блаховича тут повністю вийшла з чату. Ось в такій позі закінчився раунд. Ну і на перерві Тейшера попросив Алекса і надалі розбивати ногу Яна. Починається раунд, і Перейра відразу починає це робити. Раунд пройшов спокійно, у більшості випадків Перейра був точнішим. Блахович на останній хвилині перевів, але нічого критичного там не було. Ну і по відчуттям, Перейрі теж не вистачило дихалки, аби допрацювати Яна в третьому раунді. Роздільним рішенням забирає бій Перейра. Більшість незалежних суддів порталу MMA Decisions також віддали йому перемогу. Він заробляє свій шанс на титульний бій в напівважкій вазі, але відразу хочу зауважити, що дійсно боротьба в нього практично нульова, і дихання не вистачило, аби працювати в нормальному темпі 3 раунди. В 5 раундах Прохаска може йому дещо розповісти.
Ну і пригаємо в main event, Пор'є проти Гейджі, реванш через 5 років, бій за пояс BMF, а також право на титульний бій. Фаворитом тут ішов Пор'є, давайте дивитися, що там сталося. Починається бій, і Гейтжі відразу підключає свої фірмені кіки ногами. Ну і Пор'є також відразу відповідає. Джастін перший жорстко вмикається і вставляє лівий аперкот в голову, а Пор'є поки що працює тільки кіками. Гейтжі постійно наносить удари ногами, запам'ятайте цей удар. Ну і раунд прийшов плюс-мінус рівно, обидва попадали з перемінним успіхом, не знаю, кому судді могли віддати цей раунд. Також там тренер Гейджі в куті говорив Гейджі продовжувати працювати терпляче і ні в якому разі не лізти в рубку. Раунд просто блискучий, не лізь в хаос, говорив тренер.
Шановний, привіт.
Починається другий, ну і я вам казав запам'ятати той удар. Так ось тут Гейджі виписує ще один, і він залітає точно в голову Дастіну. Але на цей раз Дастін не встиг повністю перекритися рукою, і Гейджі вирубає Дастіна практично на початку другого раунду. Тіло падає, ну а Гейджі, аби воно точно не встало, додає кувалду рукою. Ну і Герб Дін на швидкості звуку летить з другого кінця клітки зупиняти бій. Фаталіті оформлює Джастін і стає найбільшим мазафакером в UFC, а також наступним після Олівейри, або з Олівейрою, хто буде битися за титул. Цікаві бої були, одне тільки бій Тоні викликав трішки сумних емоцій, а так дуже крутий кард оформив Дана Уайт. Ну а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця, дякую всім, хто підписався, ну і побачимось.